Бурштиновий рай за 50 кілометрів від Києва. СБУшники разом із податківцями вилучили 80 кілограмів сонячного каменю, який обробляли в підпільному цеху одного із сіл. Ювелірів завезли з Китаю, саме туди і поставляли вже відшліфований товар. Валентина Доброта про нелегальний бізнес на бурштині.
Спочатку сонячний камінь ріжуть на квадрати потрібної форми, затим двічі на різних апаратах, по 2 хвилини на кожному шліфують. Ось він, бажаний результат – кругле намисто з бурштину. Це слідчий експеримент. П'ятеро громадян Китаю на камеру показують, як незаконно обробляли камінь. До України вони в'їхали за одноразовими туристичними візами.
Ця віза в них по 10.07. І перетин кордону України 08.07. Тобто вони за 2 дня пересікли кордон. Заробіток в них складав, ну, вище середнього по Україні, приблизно 1,5 тисячі доларів.
Відшліфовані бурштинові намистинки вивозили до Китаю в мішках із горохом. Там цей камінь має неабиякий попит.
Горох при висипанні у воду він тоне, а бурштин залишається зверху. Так от його збирали і далі вже його реалізовували на територію вже Китаю.
Китайські гастарбайтери, ймовірно, мали довірливі стосунки з роботодавцем, оскільки паспорти були при них. У такий бізнес чужих зазвичай не пускають. Нелегальні працівники з Китаю досі знаходяться на цій фермі, але вже під охороною податківців, поки їх опитують як свідків. Вони небагатослівні, хитрують і нічого не хочуть розповідати про свого роботодавця. Але слідчим вже вдалося вийти на власника цього бурштинового бізнесу. У селі китайців запримітили кілька днів тому в магазині, але мовний бар'єр не сприяв діалогу.
Не говорять ні на російській, ні на українській. Так що китайці бачили люди.
Голова села божиться, про незаконний цех вона взагалі нічого не знала, та й приміщення ферми вже давно приватна власність.
Раніше була укладений договір оренди. На сьогоднішній день цей договір розірваний. Фізична особа викупила майно, земельна ділянка нікому не передана.
Бурштин до цього цеху поставляли з Житомирщини, де його вимивали з ґрунту нелегальні копачі. Бурштиновий підпільний бізнес Сергій Білан порівнює з вугільними копанками на сході країни.
Ті, хто підносить воду і видобуває, вони получають копійки за свою працю. Є чіткий розподіл ролей. Хто займається видобутком, хто транспортує, хто обробляє, хто вивозить за кордон і продає. І на кожному з етапів це приблизно 100% заробітку.
Вартість, залежно від якості, наприклад, у Китаї може сягати 30 тисяч доларів за кілограм. Китай – найбільший підпільний скуповувач сонячного каменю з України. Долю нелегальних китайців вирішить слідство. Валентина Доброта, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР 2+2.